І зараз наш випусковий редактор Олексій Денисенко, як мені відомо, вже має для нас більше інформації про стан ситуації в зоні проведення А Т О. Олексію, ще раз доброго ранку. Тобі слово.
Доброго ранку. Доброго ранку тобі, Христино, і доброго ранку усім глядачам телеканалу «Еспресо». Ну, е, перш за все, хотів би поділитися дійсно інформацією гуманітарною, про гуманітарний стан е, захоплених і окупованих територій е, Донбасу. Ось є, лунають зараз різні думки про те, що відбувається, зокрема у Л Н Р. Ми бачимо, що сьогодні з'явилася вранці інформація про те, що у самопроголошеній, самопроголошеній Луганській Народній Республіці стартував пілотний проект з оплати громадських робіт продуктовими пайками. Про це повідомляє інформатор сайт Луганськ.Інфо. Систему оплати їжу за працю почали впроваджувати у місті Брянка, пишуть на цьому інтернет-виданні. Зокрема, посилаються на керівників Л Н Р, які говорять про те, що це буде дуже хороший і дуже добрий, позитивний крок в напрямку людей, які зараз не мають роботи, в зв'язку з тим, що вони зізнаються, терористи зізнаються, що промисловість абсолютно не працює, люди не мають можливості працювати, і тому вони, в принципі, готові будь-яким чином заробляти на їжу, таким чином заробляти просто на те, щоб поїсти. Ну, а в зв'язку з тим, що грошей теж немає, тому що промисловість не працює, то платити їм збираються, відповідно, їжею напряму. Брати цю, цю їжу хочуть, звісно ж, з російських так званих гуманітарних конвоїв. Інший представник терористів, командир батальйону «Схід», за сумісництвом секретар так званої Ради безпеки Донецької Народної Республіки Олександр Ходаковський, зізнається, що економічна блокада і взагалі контроль за територією Д Н Р та Л Н Р, який запровадив Київ, дуже серйозно б'є по терористах. Якщо раніше, користуючись корупцією у рядах українських чиновників, ми примудрялися протягати в Донецьк вантажівки з продовольством і з усім тим, що нам е, треба було, щоб хоча б необхідними товарами поповнювати е, магазини, то тепер це робити майже неможливо, зізнається він. Ну і е, хочу додати е, іншу точку зору до цього питання. Євгенія Альбац, одна з е, найпопулярніших журналісток е, радіо «Эхо Москва», «Эхо Москви», е, говорить про те, що Росії, ймовірно, поступово доведеться вийти е, з конфлікту на сході України у зв'язку з негативом вплив, з негативним впливом санкцій, які е, відчуває на собі Москва. І Євгенія Альбац також наводить свою думку, що не дарма голова Ем Зе Ес Росії постійно зустрічається із Джоном Керрі, тому що таким чином нібито Кремль хоче донести до Москви думку про те, що ну, треба хоч трошки якось послабити вплив санкцій на Росію. Ну, будемо дивитися далі, чи ем, вдасться досягти якихось результативних кроків і якихось певних і конкретних результатів завдяки цим санкціям. І будемо слідкувати за розвитком подій як в Україні, так і за кордоном надалі разом з телеканалом «Еспресо» і з нашою командою.